Добрий день. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Добрий день! Мене звати Вікторія Ігорівна і я вихователь у садочку Oswald Kids Club.
Як ви знаходите підхід до різних дітей?
Ну, ми знаємо, що кожна дитина – це індивідуальність, да, і до кожного треба індивідуальний підхід. Тому любов'ю можна знайти підхід до кожної дитини.
Як ви допомагаєте дітям адаптуватись до садка, особливо тим, хто вперше залишає батьків?
Ну, звичайно, це якомога більше такій дитині приділити уваги, познайомити з усіма, а також познайомити з тим простором, в якому дитина буде знаходитися.
Скажіть, будь ласка, тепер, як проходить типовий день у групі?
Кожен день це цікавий день, тому що в нас починається він з зарядки, потім ми снідаємо, потім у нас проходять різноманітні заняття, є багато вільного часу, прогулянки і граємося.
Чи включає програма заняття на розвиток творчих здібностей у дитини?
Так, звичайно, у нас ще заняття є творчими. Це є ліплення, аплікація і малювання різними методами.
Розкажіть, будь ласка, як ви підтримуєте комунікацію з батьками?
Перше, це, звичайно, коли вони приводять діток і забирають, то ми спілкуємося про те, що планується. Ну і, звичайно, якщо якісь є екстрені повідомлення, то телефонним зв'язком.
Як ви повідомляєте батьків про прогрес або труднощі їхньої дитини?
У нас є кожного дня фотозвіт виконаних завдань, а також ми віддаємо додому те, що ми робили кожного дня на заняттях.
І останнє на сьогодні питання: що все-таки найбільше вас надихає в роботі з дітьми?
В роботі з дітьми надихає їхня безпосередня щирість та відкритість. І це дає змогу навчати чомусь новому їх і працювати з ними далі.
Дуже дякую, все, гарного вам дня!
Дякую.